малята. От і настав час вечірньої колесанки. Казочка, яку я вам сьогодні розповім, називається Хто розбудив ліс, а написала її письменниця Ірина Прокопенко Вона про пробудження природи весняного лісу. Саме про пробудження. Адже у казачках, друзі, весна не просто настає, а пробуджується, ніби жива істота. У зимку в лісі багато звірів спить. З початком холодної пори товсті ледачі борсуки залазять в нори і засинають на цілу зиму. Спить їжак у теплій ямці, укритій сухим листям. Нечутно їм, як тріщать люті морози, метуть злі хуртовини, виють голодні вовки. Плядь аж до весни. Весні в лісовій хащі прокинулися борсуки. Вони б ще поспали, але щось заважало їм, якісь дивні звуки ширяли у вологому весняному повітрі. То, начебто репіли дерева, то щось ляскало й булькало. Звідки цей шум гам? дивувалися борсуки, блукаючи навколо своїх нір і нічого не розуміючи з просоння Хто це мене розбудив так рано? бурчав їжак, вилазячи із своєї ямки. Ви навіщо мене розбуркали негідники? Зарівів ведмідь, вибираючись із барлога, не дали сну додивитися, тільки но вулика розпечата. Ви розгомонілися ось я вам. На самих розбуджено, шановний сусіде, виправдувалися Бурсуки. Ось послухайно, додав їжак. Сердитий, скуйовджений ведмідь, потираючи від лежані за зиму боки, прислухався. Так щось там тріщало і скрипіло, булькало, й лящало на півтемному, ще нерозбудженому лісі. Це ти скрипиш? спитав ведмідь, дрімаючи сосну. Ні, дорогенький, я ще не зовсім прокинулась. Це ви, напевно, розшумілися, накинулись борсуки на кущі. У нас ще листя не розвелося, нічим нам шуміти. Може, це вода булькає. Побігли звірі до лісового струмка, ні, струмок ще спав під тоненьким льодовим укривалом. Хто ж нас розбудив, думали звірі, блукаючи лісом. Раптом залящало, затріщало зовсім близько, десь на великому дереві. Гей, хто там голосує, заревів ведмідь, продираючи заспані очі. Спати нам не дає. Притакнули борсуки. Зараз же перестань. ревнув ведмідь так гучно, що їжак від жаху згорнувся клубком. Ти що не чуєш мене? взявся у боки ведмідь. Не чує, загалдикали борсуки. Репетує, як і раніше. Мабуть, він глухий, зіткнув їжак. Ось я зараз до нього видерусь, відразу почує. Тримайся, глушко. Глушко, глухар. закричали борсуки, а ведмідь зібрався було лізти на дерево, але тим часом у лісі зовсім розвиднілось, і звірі побачили того, хто розбудив ліс від зимової сплячки. На сучкові дерева, звісивши донизу крила, розпустивши віялом хвіст і витягнувши вперед шию, сидів великий лісний півень. Він співав, токував, його пісня нагадувала лісовий шум, скрип сосен і шелест кущів, тріск гілок і булькання струмка. Він так був захоплений своїм співом, що нічого навколо не чув, нікого не помічав. А коли закінчилася його пісня, лісний півень уважно прислухався, роздивився і, побачив, що внизу зібралися звірі. Доброго ранку сусіди. Як спалася взимку, приязно привітався він, збудив до пори, та ще й питає. Та буде, буде вже вам сердитись, годі спати. Весна в ліс прийшла. А він, виявляється, не глухий, він усе чує. Прикидався, значить, гнівно ревнув ведмідь. Ні, ні, я не прикидався, заперечив лісний півень. Що ви? Просто я так захоплююся співом, що не бачу і не чую нічого навкруги, коли співаю. Повірте мені, сусіди. Сусіди повірили. Але з тих пір так і прозвали лісного півня глухарем. А зараз час відпочивати на добраніч любі.